Півтори сотні послуг в одному центрі. У тому ж таки Дарницькому районі столиці відкрився ще й оновлений ЦНАП. У ньому вперше запроваджена електронна система оцінки якості обслуговування відвідувачів. Вадим Ярошенко розповість більше.
Замість старого та фактично занедбаного ЖЕКу на вулиці Степана Олійника, 21, після реконструкції відкрився оновлений, сучасний, двоповерховий та, головне, багатофункціональний центр надання адміністративних послуг. На реконструкцію будівлі та створення такого центру знадобилось майже рік. Довелось кардинально змінити все планування.
Частина приміщень не використовувалась взагалі. До неї було важко добратися, її було важко знайти, і якби поверхи були не пристосовані для обслуговування людей з маломобільних груп населення.
До будівлі облаштували зручний пандус та ще й з електропідігрівом. Сам ЦНАП, який раніше мав лише 15 робочих місць та знаходився на другому поверсі, нині просто не впізнати. Тепер він просторий, світлий, з дитячим куточком, кімнатою матері та дитини, місцями для очікування та збільшеною кількістю залів для консультацій. В центрі надають з 150 послуг.
Це найбільш такі затребовані на сьогодні приватизація державного майна, реєстрація державного майна в державному реєстрі, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, присвоєння поштових адрес, постановка на квартоблік, отримання посвідчень багатодітних родин. Це роблять наші районні структури, реєстрація бізнесу.
Робиться і прописка-виписка, десь хвилин 20 і вона робиться, тому що поєднана робота фронт-офіса і в закритій частині є бек-офіс, який відразу робить послугу. Тут є такий елемент, як самообслуговування, запис на конкретну годину прийому, консультація, видача розподілена.
В наступному році тут можна буде ще й оформлювати паспорти.
Я сподіваюся, що ми до квітня місяця почнемо у всіх ЦНАПах, в тому числі і в цьому, давати ще одну послугу – це оформлювати ID-картку, то внутрішній паспорт, а також закордонні паспорти. Буквально позавчора була прийнята постанова остання, яка дозволила робити такі речі в ЦНАПах.
А поки і без того в центрі не проштовхнутись. На 12 годину дня тут зареєструвались 300 відвідувачів.
Прийшли з питанням, зразу взяли талончик, зразу в гарних умовах почекали, вирішили своє питання. Ну, я вважаю, що це дуже гарний центр.
Безумно мне понравилось, все очень удобно, все понятно, девочки все объясняют. Очень в восторге.
І такі сучасні та зручні центри, де можна отримати якісні послуги з мінімально витраченим часом, мають бути в кожному районі, наголошують у міськадміністрації.
Не тільки будівля виглядає, не тільки гарні співробітники, гарний сервіс і Маленька кількість часу. Людина повинна взагалі не витрачати час, отримувати електронні послуги, може заповнити ці послуги вдома, може отримати тут, якщо можна швидко, довідки, оформити документи. І такі центри повинні бути в кожному районі. Наше завдання для того, щоб наступний центр відкрився вже в Дніпровському районі.
На сьогодні отримати консультації та вирішити свої нагальні питання можна в 10 районних, 3 філіях та в міському ЦНАПі. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».